Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лариса. І я буду вам показувати, як ми сьогодні будемо робити фітіля. Ось я сьогодні буду робити ось такий фітіль з тонкої нитки. Це такий спеціально продається. Він у нас із 6 ниток змотаний, ось така в ньому в'язочка, сплетенка. І я вам покажу, як ми його будемо провощувати. Я вже підготовила, нарізала ось таких фітільків. Ось такий. Це будуть фітілька для моканих свічей. Я вам покажу в слідуючих відео, як ми будемо їх робити, мокані свічки. І ось вони будуть у мене ось такої длини. Я буду цей фітіль перерізати на двоє. Для того, щоб їх промочити, нам потрібно взяти натуральний воск. Ось я його вже розтопила, він у мене гарячий. І тепер ми беремо нашу ниточку і просто опускаємо донизу. Ось так ми опустили, наш фітильок стікає. Ми його тримаємо. Другою рукою я опускаю наш другий фітільок. Ось уже наш засохає перший фітіль. Ось такий фітільок у нас вийшов. Його можна вмочити з другої сторони, там, де не промочилось. Ось такий фітільок у нас вийшов. Далі я повертаю другою стороною і промокую другу сторону. Продовжуємо далі робити наші фітільки. Ось такі фітільки в мене виходять. Беремо просто наш фітіль і ми його всовуємо в наш розтоплений віск. Даємо йому трішечки стекти, підсохнути, і я переверну його з другої сторони.
Щоб його вмокнути з другої сторони, тому що ці фітільки мені підуть для моїх невеликих моканих свічок. Через що ми їх вмокаємо з двох сторін. Якщо вам потрібно для того, щоб нитку просунути в голку, вам другий кінець не потрібно буде вмокувати. Ось такі фітільки мокані у нас вийшли. Так як у мене буде свічка ось такого невеликого розміру, у мене є ось такий ножичок, я їх зразу собі буду переділяти. Ось такі у нас виходять чудові фітильки. Ось такі фітільки у мене вийшли. Які будуть з них свічки, далі ви побачите в наступному відео. Дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей. Пока!